Більше сотні хористів обласного центру на майданчику у серці Хмельницького з нагоди чотирьох славних свят українства провели пісенний флешмоб.
До Дня козацтва, до Дня Покров, до свята врочистого ми підготували флешмоб загальний нашими хоровими колективами нашого міста.
Учасники флешмобу, окрім пісенних та віршованих вітань, відтворили серцебиття України на мапі та власне контури самої мапи. Від наймолодшого до найстаршого злилися у виконанні найважливіших пісень української нації як народу.
Хорові колективи наших мистецьких шкіл міста Хмельницького. Це і хор дитячої музичної школи номер два, це і хор школи мистецтв «Райдуга», це хор школи мистецтв міської, два хори. Це два хори, два хорових колективи Хмельницького музичного фахового коледжу імені Владислава Заремби. Ну і в основі наш Хмельницький академічний муніципальний камерний хор.
Заспівали «Ой у лузі червона калина» та два славні Української повстанської армії і Соборної України.